Президента, за якого я не голосував, я вважаю, що Гриценко був би кращим президентом, і до міністра оборони. Але не тільки і не стільки до Порошенка чи Гелетея треба ставити питання. Дійсно, у нас величезна кількість генералів, у нас величезна кількість командирів, у нас величезний обсяг, величезний рівень некомпетентності на всіх рівнях. І тому, знаєте, ми іноді робимо одну велику помилку. Ми починаємо будувати якісь конспірологічні теорії, що тут Порошенко сидить і мріє, там, не знаю, знищити добровольчі батальйони. Та ні про що він не мріє, просто сидить хтось в генштабі, в штабах різних рівнів і ні хріна, вибачте, не робить, навіть не тому, що не хоче, а тому, що не вміє робити. Я вчора розмовляв з розвідником з армійської бригади, який розповідав, як по дорозі там в районі Луганського аеропорту при безпосередній небезпеці боєзіткнення командування звертається до Бокія, у Бокія, при цьому Бокій забуває вимкнути там рацію, телефон, щось, і половина колони слухає, як півгодини Бокій з'ясовує там з кимось в Міністерстві оборони чи десь, так розвертати цю колону чи не розвертати, розумієте? То я хочу запитати, це питання до Гелетея чи питання до Бокія? Коли брали Георгіївку і були Лутугіно, бо мене тоді не було, я із частиною свого взводу був в іншому місці під Металістом, але він там був мій зам, який розповідав, як був тяжко поранений один з бійців і каже, я просто, каже, в рацію того ж таки Бокія матюгав, що Ельбрус, якщо сюди за 15 хвилин не прилетить вертоліт, то я не знаю, який ти там генерал, але вранці я тобі там башку знесу і так далі. Розумієте, то от питання, через 15 хвилин вертоліт прилетів, але те, що в бойових умовах не прилітає вчасно вертоліт для евакуації тяжко пораненого, це питання до Порошенка, чи питання до Гелетея, чи питання до когось із тих там 280, чи скільки у нас там генералів, чи питання до якихось полковників тощо. Тому давайте говорити чесно про те, що нам треба буде щось робити не тільки з якимись найвищими рівнями, це не така велика проблема. Нам треба щось робити для того, щоб змінити систему і підняти рівень компетентності на всіх рівнях у військовій структурі, в інших силових структурах. Давайте про це не забувати. Я в Айдарі, я був в взводі в Айдарі, мене п'ятого поранили.
А вы видите это?
Дякую, мені на ліки не треба, от піде на спорядження хлопцям, якщо дійсно, тому що в мене то на ліки є, а те, що зараз ми там...
А вы знаете моего сына?
До речі, ще можна? Так. Ще я хотів сказати про одну річ. Ми часто говоримо про цифри втрат, про те, що їх хтось там занижує, не занижує, значить, можливо, але прошу просто не забувати про величезний, перепрошую, бардак і брак зв'язку, брак координації, брак інформації. Я можу навести один простий приклад. Значить, коли другий раз займали Красний Яр, Вергунські роз'їзди Вергунку, значить, якщо тут хтось є з Айдару, значить, Хтось знає, як це було, так? От. І коли перший раз займали Вергунський роз'їзд, я з половиною свого взводу йшов за одним танком, у мене половина взводу йшла за другим танком десь там за 1,5 кілометри від мене, так, і рації, які там на ті 1,5 кілометри в селі вже не добивали. І я просто години три, мабуть, не знав, що там відбувається, чи у мене весь мій взвод живий в порядку, чи не весь живий в порядку. Тому якщо у мене у взводного не було, вибачте, кілька годин інформації про те, що робиться з моїми людьми, і потім, коли ми там виходили на базу з цієї Вергунки, так, то колона у нас там десь половина колони десь губилася і так далі. То мене не дивує, що без всякої злої волі, просто якщо в той момент запитати когось там у штабі АТО, не кажучи вже про Міністерство оборони, а скільки там бійців, а де вони, а хто з них там поранений, не поранений, загинув, не загинув, то ніхто б не дав точної інформації. Тому теж прошу про це не забувати. Є просто і об'єктивні, і суб'єктивні причини, чому інформація може там не передаватися і не доходити вчасно на всіх рівнях до різних штабів і до різних людей. Давайте про це теж пам'ятати. Ну, піде хлопцям на лікування, тому що мені нічого не треба. Я, слава Богу, забезпечена людина, і мені багато допомагають, але хлопцям моїм, да.
А хто тут в Києві вже давно знаходиться, то хорошо знають К1 і К2. Зато вони дуже хорошо споряджені тут у Києві. А там на Сході, на жаль, не настільки.
Я був 5 липня, місяць 7 липня, 5 серпня мене поранило. Вот. Да, он где был? Да, нет, я к тому, что где
Я, з вашого дозволу, ще про конкретику скажу, да?
Вас зовут, извините, да.
Тобто був у нас тут Андрій Шевченко.
Тамара Степановна, я вам скажу,
Його тут спіймали, він сказав, через півгодини інформація буде.
меня, я сказал, меня в Георгиевке не было, мы были в это время.
Півгодини пройшло, не Шевченка, не інформації.
То есть у меня половина моего взвода была в Георгиевке, половина была на время под То есть и в Хрящеватом, когда начался вот этот замес значит,
Я хочу, щоб вони зрозуміли, що вже пора відповідати за свої слова. Якщо ти сказав півгодини, значить півгодини. Будь ласка, звертайте на це увагу, коли будете голосувати.
вот, мы вернулись после второго занятия Вергунки, когда армия оттуда с ушла, и мы второй раз пошли на Вергунку, потом мы вернулись
Дякую.
Шановні побратими, шановна громада, я вам скажу, я тільки що там курив впереді біля шламбару, а Шевченко, Андрій Шевченко утікав по Інститутській до метра.
время. Вот, часть наших ребят поехала на Хрящеватое. Там начался вот тот замес, который продолжается до сих пор. Поэтому, к сожалению, я вам подробности по Хрящеватому не скажу, потому что...
Ну і що з своїми там колегами і розмовляв.
Но у нас появился, если он... У нас фельдшеров было два батальонных медика, 30 нейротан, который в Толмухино был, Андрей, который...
Але він нам сказав, що він принесе через півгодини інформацію з адміністрації президента. Але він пішов туди, в другу сторону.
Да. Я некоторые лицо знакомое, вот, но я из наших медиков Андрея, который реаниматолог, хорошо знаю, да, Гришу, который появился второй док, хорошо знаю, да, не знаю, да, Руслан, извините, сидит.
Чому він пішов туди? На якій основі?
Да. Да. Не, ему... Да. Да. Тамара Степановна, я же ничего не говорю, ну просто как бы, Руслан, да, это хороший человек, но это там большая проблема.
Рудой доверим трансляцию, я хочу пойти покурить.
Кому?
Рудою.
Знаете, я же тоже не могу сидеть вы прекрасно, вот, наверное, там сына знаете, какие там моменты там.
Да давай я возьму. Она не заходит. Ну, зачем ее напрягать?
Ну, я почему, я понимаете, что я уже не стал говорить о том, что я говорю, на самом деле, у нас там тоже там многим людям можно ставить, так сказать, много вопросов.
Хотя можем проэкспериментировать. Упала, да, было тысяча с чем-то. Ну да. Не забывайте заходить в Фейсбуке на аналитичную сотню, на диванную сотню, Варту Киева. Пойдем, подойдем к нему вместе.
Шановна громада, телеканал ТВі повідомляє про те, що Порошенко збирається вийти до нас через 20 хвилин.
Ничего, там женщина, которая на меня кричала, уже помогает.
Я у нас полвзвода было со мной, полвзвода сидел на базе. Вот, потом я знал, что пошли на Георгиевку, то есть я слышал там радиопереговоры, там залачили все людей, там роты пошли на Георгиевку, в частности. Вот мы сидели в это время под Металлистом, мои ребята сидели там. Потом я приезжаю на базу там за пополнением, там несколько ребят молодых пришло, и оружие уже на них было. Вот, и смотрю, база пустая, мне говорят, выгребли на Георгиевку всех вообще, ну, кто оставался, там из Половинкина кучу народу выгребли, из Счастья кучу народу выгребли, и мой зам Женя Дикий, там Андрей, может быть, рассказывал про него, вот, Женя в батальоне дольше меня был, он одно время Овчаротным был, пока Зала не пришел, вот, и Женя, ребят, так сказать, повез на Георгиевку, и он был вот в Георгиевке, в Лутугино он был, когда там погибли эти самые, когда саперный взвод погиб, из которого один Сухарик остался. Сухарик сейчас, кстати, Сухарика видел вчера, он в госпитале лежит, вот.
Шановна громада, наше головне завдання на сьогоднішній день, щоб наші батальйони отримали допомогу.
Но, вот, а я вот, получается, что Георгиевку, Лутугина и Хрящеватое пропустил, потому что у меня был Металлист, а потом был Красный Яр без бунта.
Тому чекаємо, чекаємо на відповіді до останнього, доки ми не будемо впевнені в тому, що наші хлопці отримали допомогу.
Вот, так что вот так. Ну, там тоже, там, говорят, там, зброю батальоном, там же на самом деле вопрос не в оружии, вопрос в бардаке, вопрос координации, вопрос в армейцах, понимаете, потому что, ну хорошо, привезут нам сейчас там 10 танков, условно говоря, кто на них ездить будет?
Слава Україні!
Ну нету у нас танкистов, знаете, поэтому да, придать нам танки с экипажами, да, хорошо, это просто зброю, да, ну да дадут зброю, просто. Вам спасибі за підтримку.
Допомога! Допомога!
Там знаєте, іноді не розумієш,
Допомога! Допомога!
Складніших і на зовсім інших рівнях, ніж Порошенко там Гелетей.
Допомога! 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 Негайно!
Є речі, знаєте, вже там внутрішні, там, так би мовити, пов'язані з військовою таємницею, які не можна озвучувати, але я можу сказати, що там є питання зовсім не до президента і не до міністра оборони, розумієте?
Негайно! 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 Слава Україні!
А у вас теж в Айдарі хтось, да? Ні? А, зрозуміло, я просто думав,